Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року кампанія Трампа заявила, що зібрала сто тридцять мільйонів доларів пожертв на вибори. Ці кошти були залучені завдяки пожертвам у розмірі менше ніж двісті доларів. У кампанії зазначили, що станом на початок вересня на руках залишилось двісті дев'яносто п'ять мільйонів доларів готівки, оскільки Трамп намагається йти в ногу з потужною кампанією зі збору коштів віце-президентки США Камали Гарріс. Також було заявлено, що дев'яносто вісім відсотків пожертв, які були отримані в серпні цього року, становили менше двохсот доларів із середньою сумою п'ятдесят шість доларів. З об'єднанням республіканців і зростаючою кількістю незалежних і незадоволених демократів, які перетинають партійні межі, кампанія Трампа Венса має імпульс для останнього відрізку перегонів. Про це зазначив старший радник Трампа Брайан Хьюз у заяві. Ці цифри збору коштів за серпень є відображенням цього руху і повернуть рух президента Трампа спочатку Америка до Білого дому, щоб ми могли скасувати жахливі невдачі Гарріс та Байдена, додав Хьюз. Тобто, в принципі, для них це прийнятна сума, яку вони залучили за серпень. Нагадую, що за липень там сума була в розмірі сто тридцять шість мільйонів доларів. Тобто невеликий спад спостерігався в серпні, лише там на шість мільйонів доларів приблизно. Останніми місяцями передвиборча кампанія Трампа спостерігала різке зростання щодо збору коштів, і в якийсь момент вона стала випереджати кампанію президента Байдена. Але відхід чинного президента з кампанії і висунення Гарріс на перше місце серед демократів призвело до різкого збільшення збору коштів вже в контексті кампанії віце-президентки. Голова передвиборчої кампанії Гарріс Джен Омелі Ділон заявила в доповідній записці на вихідних, що віце-президентка залучила понад п'ятсот сорок мільйонів доларів з моменту її нової ролі в перегонах двадцять першого липня, що є історичною сумою для кандидата. Але тут ми все ж таки будемо очікувати остаточну суму, яку зазначить кампанія Гарріс щодо збору коштів за серпень цього року, так, для того, щоб порівняти показники віцепрезидентки і показники колишнього президента США Дональда Трампа, враховуючи, що до виборів залишається два місяці, і, відповідно, кандидати активно будуть використовувати ці фінансові ресурси для того, щоб здобути перевагу в першу чергу у змінних штатах, які будуть відігравати ключову роль у перемозі того чи іншого кандидата. Тому очікуємо таку ж звітність від демократичної партії. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!